Малюк, ця пісня навчить тебе вітатися німецькою мовою.
Ми прокинулись раненько, сонце світить веселенько, потягнулись на світанку. Guten Morgen, доброго вам ранку, Guten Morgen. Все довкола посміхається, Guten Morgen, день чудовий починається. А під обід вже інша мить, сонце в небі вже блищить. Guten Tag, це добрий день, разом скажем Guten Tag, посміхнись і буде так. Коли вечір настає, тепло дня в душі сяє. Guten Abend, добрий вечір, світ стає трохи тихіший. Всі бажають гарних снів, мирних лагідних часів. Gute Nacht, гарних снів, побажаємо мерщій. Ще Hallo, це привітання, це просте привіт. Вітання. Guten Morgen, guten Tag, gute Nacht, hallo, Gunello, Gunello, Ostaklei. Guten Morgen, guten Tag, gute Nacht, hallo, Gunello, Gunello, Ostaklei.